Друзі, доброго дня! Ми знаходимося в селі Ходосівка, і сьогодні у нас презентація ось цього красивого будинку, загальна площа 150 метрів квадратних. Розташований наш будинок на ділянці 5,5 соток. При в'їзді у нас автоматичні ворота, місце для парковки двох, максимум трьох автомобілей. До будинку підведено електрика 16 кВт і також до будинку заведено газ. Пройдемося трішки по території. На діляночці вже виконано озеленення, насадження стуй, автоматичний полив вже передбачено і зроблено, і також рулонний газон. Ділянка у нас рівної форми. Повторюсь, площа нашої ділянки 5,5 соток. Ось така тераса. Вихід на терасу у нас з кухні вітальні. Ми потім всередині будемо робити вам огляд, покажемо. Тепер декілька слів про технічні характеристики нашого будинку. Будинок побудовано з керамоблоку 2NF, утеплення 150 мм пінопласт і на фасаді червона облицювальна цегла декоративна. Ну що ж, ходімо всередину будинку, покажемо вам планування і ремонт. Ну що ж, друзі, продовжимо огляд нашого будинку. При вході з лівої сторони у нас вбудована шафа для зберігання верхнього одягу. Далі у нас праворуч гостьовий санвузол. Всього у нас в будинку їх два: один на першому поверсі і один основний на другому. Це у нас передбачено місце під домофон. Далі йде серце нашого будинку, це котельня. Тут у нас, як ви бачите, два котла. Це електричний котел, зараз він обігріває будинок. І основний елемент опалення – газовий котел. Далі йде у нас бойлер на 150 літрів, система очистки води і розширительний бачок. Також в цій частині будинку, ось тут передбачено місце під пральну машинку. Ідемо далі. Як ви вже звернули увагу, на першому поверсі у нас лежить плитка керамограніт, тобто перший поверх у нас опалюється за рахунок теплої підлоги. Ось такий у нас чудовий об'єднаний простір, кухня-вітальня. Покажемо вам кухню, вбудований холодильник. Тут у нас морозилка. Далі йде у нас мікрохвильова машинка марки Bosch і духовка. Ось тут у нас посудомийна машинка. В цій частині раковина і газова плита. Стільниця у нас виконана з HPL пластику. Ось тут у нас всі системи Blum і такі ось чудові пофарбовані фасади на кухні. Також хочу звернути вашу увагу на дерев'яні підвіконня і великі вікна. З кухні у нас є вихід на терасу. Ось тут у нас вихід на терасу.
По проекту в цій частині передбачено місце під обідній стіл. І ось тут заплановано, це вже нові власники собі куплять ось такий диван і місце під телевізор. Ну що ж, проходимо далі. На першому поверсі ми ще вам не показали гостьову спальну кімнату, або ж її можна використовувати як кабінет. Також хочу показати вам ось таке кутове чудове вікно. І проходимо на другий поверх. Якісні, класні дерев'яні сходи, нічна підсвітка. Також по сходах у нас є величезне панорамне вікно. Другий поверх. Почнемо з основного санвузла. Тут у нас вже є ванна, душова, туалет, гігієнічний душ, умивальник, дзеркало і вікно. Проходимо далі. Далі йде перша спальна кімната. Вони практично ідентичні. Загальна площа тут 15 метрів квадратних. Передбачено місце під ліжко. Біля кожної сторони ліжка у нас висять бра, виведені магістралі під кондиціонери, дерев'яні підвіконня. На другому поверсі у нас вже будинок опалюється за рахунок радіаторів і місце під телевізор. Всі стіни в нашому будинку пофарбовані. Далі йде гардероб. Ось такий чудовий гардероб. Проходимо далі. І ось тут у нас ще залишились дві спальних кімнати. Це вже, відповідно, західна сторона будинку. Ось такий чудовий захід сонця. Дерев'яні підвіконня, радіатори. На другому поверсі у нас вже ламінат на підлозі, а всі кімнати опалюються за рахунок радіаторів. І третя спальна кімната. Ось тут. Ну а що ж, тепер, як і обіцяли, покажемо вам ще бонус плюс. Ходімо. Друзі, як і обіцяли вам показати невеличкий бонус. Ось тут на другому поверсі у нас також є вихід на мансардну кімнату, невеличке приміщення. Загальна площа 10 метрів. Стеля зовсім невисока, але тут виведена витяжка, виведено освітлення і є розеточки. Тому це приміщення ви можете використовувати для зберігання різних сезонних речей. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, обов'язково підпишіться на наш YouTube і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!